Добрий ранок, малятка! Сьогодні пропоную послухати казочку «Три метелика» Лесі Українки.
Були собі три метелика. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, у сонячному світлі, перелітали з квітки на квіточку, коштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минув. Вони так гралися, що не зогляділися, що сонечко сховалося за хмари і пустився дощ. Змокли метелики. Полетіли вони до своєї хатки. Аж там біда, двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що тут робити? За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно. Насилу вже крильця ворушили, ледве долетіли до тюльпана червоного кольору, жовтими крапочками, попросили його захисту. Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини нам свій келих та сховай нас від дощику. Тюльпан подивився на них і промовив: Жовтого, червоного прийму, а білий нехай зостається на дворі. Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили: Коли ти не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на дощу будемо мокнути. Метелики смутні полетіли до білої лілеї, попросили її, щоб сховала їх від дощу. Але вона погоджувалася прийняти тільки білого. Тоді він промовив: Сам один не хочу ховатися в тебе, або вже разом з своїми братами, де знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо. Почуло це за хмар сонечко. І схотілося йому побачити тих приятелів, що так один за одного обстоювали. Продерлося скрізь хмари, кинуло на метелики своє проміння. Зараз крильця їм висохли, і самі вони зігрілися, і знову літали, танцювали і раділи, як давніш, аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли додому спати.
То як називається казочка?
Так, три метелики. Скажіть, будь ласка, то скільки метеликів було в казочці? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три метелика було в казочці. А якого кольору були метелики? Червоного, білого та жовтого кольору. Як змінилася погода? Так, пішов дощик. Чому метелики не змогли сховатися в домівці? Бо не знайшли ключі. А скажіть, будь ласка, чому метелики відмовилися від допомоги тюльпана? Так, тому що тюльпан хотів прихистити тільки червоного та жовтого метелика, такого ж кольору, як і він. А якого метелика хотіла прихистити біла лілея? Оці білого. А метелик погодився на її допомогу чи ні? Ні. Дітки, а як ви вважаєте, чому метелики не погоджувались на допомогу від тюльпана та лілеї? Так, тому що вони були дружні і не захотіли лишати один одного в біді. Хто почув їхню розмову і захотів подивитись на цих вірних друзів? Так вийшло сонечко, зігріло їхні крильця, висушило, і метелики знову весело гралися. Бачення, малятка, до нових зустрічей!